Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Запоріжжя, область на березень місяць. Дуже сильно ви просили. Дівчата, ви часто пишете мені в коментарях, чи роблю я розклади. Роблю, закріплю під відео інший канал. Все дивіться, не буду тут забирати час, там все роз'яснено. Що стосується Запоріжжя та області на березень. Дивимось загальну тенденцію. Всю інформа- інформація потокова, все, що буде, все скажу. Енергодар, АЕС подивилась окремо. Відео дивіться перед цим. Вже є завантажено на каналі. Дивимось і деокупацію, дивимось плани ворога, дивимось загальне, потім будемо там щотижня робити короткі такі розклади. Ну, як ми завжди робимо, обстріли, не обстріли, тому що за останні рази, я просто раніше не так часто робила, ви питаєте, за останнє відео розказую, ви питаєте, на який час, до п'яти днів ми дивились. Але чомусь так відбувається, що я бачу ось-ось, ну то, що ось-ось, там один-два дні до трьох днів. І коли воно здійснюється так швидше, ніж п'ять днів, ніж сім днів, я роблю ще розклад, тому що все здійснилося. Тому що за останнім там було таке, що ми можемо збити, що жертв не буде, але буде йти по воді. І ракета таки впала в воду. Це вже офіційна інформація, тобто, ну, можна ставити плюсик, збулося. Тому виходить нове відео, дивіться по датах. Все, значить, на ближчі дні наймовірніші можливості оці. Потім виходить нове відео. Тобто слідкуйте, підписуйтесь, в цьому нема проблеми. Запоріжжя, область, березень. Я буду якісь свої питання ставити, бо мене турбує все. І політична ситуація, і життя у місті, і якісь там вузькі питання, які нам надають більш детальну картинку. Запоріжжя, березень. Дуже цікаво. Я просто пам'ятаю, ну, сьогодні ж робила Енергодар, такий ж сам, ну, тут те ж саме йде, та ж сама тенденція, хто тут влада намагається уникнути відповідальності. В місті спокійно. Люди налаштовані на своє життя. Але є небезпека. Знаєте, ну, я, ну, не ображайтесь, скажу, як бачу. Є небезпека неприємностей, обстрілів і навіть незначних жертв.
Тут будемо розбиратися, чи є, ну, чи можуть бути жертви серед населення. Тут є плани ворога влучити в якийсь важливий об'єкт. Зараз мости будемо дивитися. І розумієте, плани в нього повністю не здійсняться, але завдяки його тій тупості ми отримаємо якийсь новий ресурс. Він, ну, знаєте, як обстріляли, надають можливість нам отримати танки або отримати П П О. Зрозуміло? Він що зробить таке, що наблизить перемогу. Тобто який же, який, якась страшна ніч принесе потім дуже гарний день. Це загальне, зараз будемо уточнювати. Запоріжжя. Покажи мені, будь ласка, березень, Запоріжжя, березень. Ну, влада в шоці. Влада в шоці, стара влада в шоці. Каже, що тут всі побачили моє справжнє обличчя, всі щось про мене дізнались. Одні працюють, інші намагаються документи скрити. Ні, місто зараз, ви знаєте, дуже сильно. Якщо сила йде за цією картою, ми дуже сильно під захистом. Ну, хто там мені писав, дуже полюбляв, може, Русня писала в коментарях. А що, візьмуть Запоріжжя, візьмуть, та вже візьмуть, ой, скоро візьмуть. Ну, не буду тут казати, що вони куди візьмуть. Угу. <laughs> Все. Це буде, все буде добре. Великі плани є. Наші, українські, щодо Запоріжжя. На нас нарешті звернули дуже велику увагу. Такі, такі карти, які ж колись йшли по Херсону. Ви зрозуміли. Ми основні. Ми керуємо, диктуємо. Ми основні зараз щодо військової допомоги, щодо тактики та стратегії. Що тут кажуть? Що березень – це місяць, коли будуть великі зачистки серед місцевих і влади, і мешканців. Дуже буде багато зроблено, щоб у місті був спокій. Є велика вірогідність обстрілу і в місті також. Зараз будемо дивитись по обстрілам, ну, потижнево.
Є небезпека смертей серед населення. Є. Можуть навіть попереджати про ці дати. Мені чомусь іде тринадцяте чотирнадцяте. Давайте з десятого по тринадцяте чотирнадцяте, давайте так, або третє четверте. Щось оці цифри йдуть. Не прив'язуйтесь до дат, не, не треба тут паніки, боятися в ці дні. Давайте без дат тоді. Тобто це там перша половина місяця. І це і С триста. Ми будемо дивитись кожен тиждень, я, кожен тиждень я вас буду попереджати. Є небезпека. Куди будуть влучати? Куди влучать? <laughs> В ті об'єкти, куди вже цілились. Дивіться, тут є один об'єкт, це центр міста, де велика адміністративна будівля, там, можливо, десь поруч. Це ті плани, які е, ворог намагається реалізувати, це точки, які ми йому здали. Тут є можливості. Чи будуть влучання? Ну, я не хочу дуже, щоб ви раділи, ми можемо щось десь збити на підльоті. Ми можемо збити на підльоті. Але туди летіти буде. В центр міста перша половина місяця. Дуже обережно гуляємо. Щодо шантажа енергетичного, пов'язаного з АЕС, не буду поглиблюватись, то є на Енергодарі, відео Енергодар. Перевірки їдуть до нас. Дивіться, стосовно влади та закінчення судів. Суди, розслідування, слідчі дії, ще обшуки. Ще не закінчиться, але буде якась нова інформація, нові обставини, нові люди. Все в процесі дуже швидко. Чекайте, швидко закінчиться. Запоріжжя, березень, будуть обстріли? Будуть вони пов'язані з нашим рухом в області. Ми про них знаємо, про їх можливість знаємо. І мене тут більше бентежить саме високоточна зброя. По Енергодару тут продублю інформацію, то що вже йде, буде обстріл біля Енергодару, будемо переживати, не варто. Обстріли С триста міста Запоріжжя, березень.
Березень, березень, березень. Не буде активних дуже багато, не буде так, ну, коли там зранку, в обід та ввечері. Тут є велика наша можливість уникнути їх. Розроб-, розроблено план дії, щоб вони навіть не намагалися то робити. Але є небезпека того, що зараз будемо область дивитись, тому що тут є небезпека, що якось багато інформації, да? Що ворогу допомагають люди, які зараз на окупованих територіях. Так само надають, які, можливо, точки якісь, де наша П В О стоїть, все. І оці люди, зрадники на окупованих, нададуть можливості нам добре відпрацювати на ці С триста, поки вони там, наприклад, їхати будуть на позиції. До залпу, зрозуміло? Такі моменти. Але то вже область, область трішки пізніше будемо дивитись. Що кажуть по місту? Багато поранених військових, і це буде пов'язано з нашим рухом в області. Я кажу, не, кажу рівно стільки, скільки маю право казати. Зрозуміло? Ну, та ж сама карта дублюється. Дивіться, передмістя. Ви багато питаєте, що це. Ну, всі знають, хто там мешкає, всі знають, що таке передмістя. Я не можу в ефірі називати вулицю, район і таке інше. Там, де голосно, завжди голосно, чутно область. Всі зрозуміли. Там будуть руйнування. От там будуть частіші руйнування. І можуть бути видно навіть в березні якісь, можливо, артилерійські бої або бої. Не місто, передмістя, Запорізький район. Там, де ми зустрінемось, диявол з магом. Хто дивився Україна, Росія, мій саме перший розклад. Тут вони диявол, на нас вийшла оця карта. Березень місяць Запоріжжя. Березень місяць Запоріжжя. Ви мене дуже часто питаєте, чому я то російську, то українську, не знаю. От сьогодні бажання так. Завтра може буде інше. Ну, сьогодні чомусь українська. Не питайте чому, не знаю. Сакральні плани, які реалізуються.
Березень місяць, Запоріжжя. Березень місяць, Запоріжжя. Ворог до нас не прийде, ми під захистом, ми це знаємо, з повітряна безпека. Так само. Я повторюю, тому що я перепровіря... перепровіряю, ви зрозуміли, перевіряю додатково. Ми готові відбити всі атаки. Тобто тут а, можливі три, три ситуації неприємні, гучні, три інциденти, як це сказати, так? Зараз область дивимося вже, бо там щось мені кажуть, що з якихось сел доведеться дітей, жінок вивозити. Вся увага на військових, кажуть. Плотина. Плотина, мости Запоріжжя. Чи будуть влучання? Не можу спати спокійно. Чи будуть влучання? Ні, будуть намагання. Вони там десь собі знайшли, намалювали військовий об'єкт. Я думаю, місцеві все розуміють, але вони дурні, там нема військових. Вони будуть бити. Вони туди будуть намагатися влучати. Ну, тут не показує руйнування поки мостів, що можна уникнути. Вони будуть бити по старих е, цілях. Область передмістя. Зараз будемо конкретно конкретизувати. Так, я забуваю завжди Михайлівка, Пологи, вибачте, зразу їх подивлюсь, тому що люди <laughs> ображаються. Михайлівка, березень. Ну, от як це все казати? Військових багато. Рух техніки бачите. Неспокійно. Пологи. Пологи березень. Пологи березень. Пологи березень. Важко дуже, тут щось все палає. Тут все палає. Тут якось дуже страшно і, можливо, зовсім ніяких ресурсів не буде. Не дуже добре, буду дивитись по тижнях. Запорізька область, що буде звільнення у березні?
Ну, сила йде, дівчата, хлопці. Як, як озвучувати? Може бути. Є можливість. І відразу мені треба захистити мирних діток. Ми будемо нам... Ну, ми прийшли за ними, бо вони нас звали. Мирні. Ми йдемо за ними, але йдемо з вогнем мечем, розумієте? Горить. Ворог буде... От я не знаю, ти можна в ефірі казати чи не можна? На деяких ділянках ворог буде відступати. Давайте так, попередження. Ворог буде відступати і за собою все палити. Вони так на Херсоні робили. Підривати, підпалювати. Дуже великі область, дуже великі бої артилерійські. Снаряди, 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 вогонь, вогонь. Я, можливо, навіть вони десь по наших позиціях фосфор застосують, тому що дуже сильно, дуже ці люстри оці, дуже горить. А хотіла подивитися де Дніпрорудне, тому що по Енергодару було запитання. Дніпрорудне покажи. Дніпрорудне покажи. Багато там ворожих військових загине. Обстріли, багато мертвих військових там буде їхніх. Тобто туди будуть прильоти. Березень місяць, Мелітополь. Березень місяць, Мелітополь. Мелітополь. Чомусь кажуть, що наших на шляху туди багато поляже. Ворог укріплений. Мелітополь, березень. Ми звільнимо Мелітополь в березні. Тут показують тільки велике руйнування. Ворог відійде з Мелітополя в березні. Вони можуть бій прийняти. Тут кажуть, що ми їх більше обстрілюємо і робимо їм неможливе існування там.
Буде наступний Мелітополь. Ну, буде наступним. Будемо ми туди пробиватись. Будемо. Я не, не бачу повного звільнення. Тут, можливо, така ситуація, що ще будуть якісь бої, як якісь тактичні дії. Але ми в той, той бік рухатись будемо однозначно. Я просто не знаю, що можна казати, що ні. Ну, якби я бачу трішки більше, але там е, такий буде момент, коли ми взагалі нічого не знаємо. От е, такий, такий момент, що ми, от кого там родичі, що ми не знаємо, що там. Тиша якась буде інформаційна блокада. Я не хотіла його дивитись, ну, мені просто показує моменти специфічні. Добре, все, що могла, сказала, все, що хотіла, сказала. Енергодар подивились, Мелітополь подивились, Бердянськ, березень місяць. Я не бачу повного звільнення області, розумієте? Ви зараз мені будете давати питання, не бачу. Ми десь застрягнемо. Станемо, ступоримось. Бердянськ, район порту. Гучно, бази, там, де все, де вода, гучно. Місцевих будуть вивозити, будуть ховати, приховувати. Зрозуміли, що, яке значення слова? Вони там якийсь такий безпредел будуть самі влаштовувати. Там багато, як багато п'яних, тиняючихся їх військових, потім вони гинуть на вулицях, зрозуміло. І не, не бачу повного звільнення поки що Бердянську. Але там загострення є. Так. Що подивитися? Гуляйполе, березень. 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 Ну, там звід, звідки, звідти. Ми їх трошки відкинемо там, відсунемо. Десь там звідти поруч можуть намагатися бити по Запоріжжю. Ми їх трошки відсунемо, Гуляйполе, там якось, ну, більше надії буде. Оріхів, березень, Оріхів, березень. Ну, не, не війдуть, не повинні вони. Вони будуть намагатися пройти, в Оріхів не прийдуть. Оріхів, березень, Оріхів, березень.
Ні. Не, десь поруч дуже великі бої будуть. А, Вільнянськ, березень, Вільнянськ, березень, Вільнянськ, березень, Вільнянськ, березень. Ось прильоти великі. Прильоти по району, по Вільнянську можуть, тут можуть. Ото, що я казала, що вони думають, що там військові бази, то, скоріше за все, воно. Щось не подивилась. О, Токмак. Березень. Токмак, березень. Токмак, березень. Все, там військових трупів буде їхніх дуже багато. Ми в той бік будемо просуватись. Ми там трошки їх по фронту зсунемо. Вони нам будуть намагатись ото звідти знову по водяних цілях. По воді знову як щось буде йти. Знову щось там буде залітати. Ну, знову з-під Токмаку будуть намагатись бити по Запоріжжю. Звільнимо Токмак в березні. Важко. Посунемо їх там. Полякаємо трошки. Вони нас будуть дуже сильно чекати. Там прям буде підгорати. Василівку не подивилися. А чому Василівку не подивилися? Василівка, березень. Ой. Горить, палає техніка ворожа. Та ми там вже, я не знаю, ми там, мені здається, що ми там де вже під нею стоїмо. Ну, я шуткую, ну, судячи з того, що я бачу, вони там так укріпитися намагаються. Думають, куди бігти, в який бік. Щось, ну, багато рухів по області, дівчата, хлопці. Чекаємо тактичних, маленьких новин, гарних. Але тут, знаєте, я ж кажу, не стільки піхота, скільки ми їх просто, ну, проріджуємо гарно. Ми ж також не маємо загаль... ну, такої інформації, де саме стоять зараз наші війська. Це дуже добре, тому що вони дуже близько. Фронт зрушиться. Тут ми дуже на... будемо намагатися, щоб ворог переляканий сам звідти втік. Ну, на то є потрібен час. Буде дуже гучно. Але мені подобається, що Запоріжжя більш укріплене.
Більше можливостей зберегти населення, а в області позитивні рухи. Тому що, знаєте, що мені не подобається? Дуже часто озвучу якийсь момент. Починаються додаткові запитання такі. Ну, напишіть Залужному, запитайте, коли вже звільнять область. Він вам скаже? Ні, я, звичайно ж, не Залужний. Але оці питання, мені здається, що тут трохи зрадники пишуть. Ті люди, які живуть на окупованих наші, ті, які виїхали, вони розуміють, що до чого. Вони розуміють, що треба почекати. Вони розуміють, що якщо вже є рух, то хоча б це вже за рік, це вже добре, а рух буде. Бо область стояла рік. Я, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Я хоч якось вас підтримала, а ви підтримаєте мене.